День сьогодні особливий для дорослих і дітей. День народження країни, всіх вітаємо людей. З днем народження, країно, наша славна Україно, ми тебе вітаємо, миру побажаємо.
Днем народження, країна, наша славна Україна. Ми тебе вітаємо, миру побажаємо.
День сьогодні особливий для дорослих і дітей. День народження в країні, ми всіх вітаємо людей.
Днем незалежності країну вітаємо, добробуту і миру щиро бажаємо. Щастя і удачі всім нам, всім українцям і донькам і синам.
Новий день народження нашої неньки. Бажаємо щастя, достатку рідненька, щоб усі її діти з цілого світу повернулись додому і жили до віку.
Сьогодні Україні свято, День незалежності настав. Нехай вона буде багата на безліч добрих та корисних справ.
Україна — це мамина казка, червона калина — це бабина казка. Як сонце світі, горобчики зграя, я кращої країни не знаю.
Україна — мій квітковий лук, Україна — серця мого стук, Україна, ти в моїй душі, Україна — квітка на землі.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч ти ще маленька.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, клопотівський батько мій, і висячі дорогі. В мене свічка на косичці, файні квіти на спідниці, зірочка у вінець, а країнонька у серці.
З днем народження, країно, наша славна Україно, ми тебе вітаємо, миру побажаємо. Ми тебе вітаємо, миру побажаємо.